Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. На кінець, дружній, я купив, був сьогодні в Аврорі і купив безліч до малювання. Я, коротше, купив сьогодні на кінець точилку. Пригодиться нам сьогодні до малювання ваших аватарок та підстругання, щоб додати колір. Я також купив два отаких альбома. Запитайтесь, навіщо, якщо в мене були листки. Я захотів все-таки малювати, віддати, типу, ваші малювання в альбомах, щоб були в альбомах ваші малюночки. Та сьогодні ми будемо малювати в цьому альбомі. А як вже закінчиться цей альбом, перейдемо до цього. Не знаю. Думаю, хай буде в альбомах. Буде цікавіше, буде інтересніше мені малювати в альбомах, хай буде в альбомах. Сьогодні ми попробуємо, напевно, я би хотів ручкою, але напевно коло намалюємо олівцем, а вже аватарку всередині намалюємо ручку. Бо того, що, знаєте, в мене вчора щось не вийшло коло намалювати, я з другої спроби якось вийшло у мене намалювати то коло, і то не дуже добре, але вже як вийшло, так вийшло. Тому такі справи, намалюємо, коротше, олівцем спочатку коло, а потім вже будемо малювати ручкою. Коротше, кого би ми сьогодні намалювали? <laughs> Ви би запиталися. Я хочу, і знову я вибираю легенькі аватарки сьогодні. Спочатку легенькі, потім будемо найважче брати. Не знаю, сьогодні я намалюю свого постійного підписника, який мене дивиться та коментує, Cool James. Не James, а Games. Cool Games 1. Cool Games 1. Та, сьогодні ми його намалюємо. Він попросив під вчорашнім відео: намалюєш мене. Так, а вже ж я сьогодні тебе малюю, Cool Games. Так, тому такі справи. У нього зараз проводиться пряма трансляція, прямий ефір. І я не можу збільшити аватарку. Ну нічого страшного, я щось придумаю. Та, тому такі справи. Погнали до заставки цього відео. Намалюємо цього підписника. Let's go! Деніс Френдлі малює, Деніс Френдлі малює. Сьогодні він буде малювати. Так, бачите, все, його буде малювати. Буде малювати Cool Games. Cool Games 1, дин, дин. Так. Коротше, у нього тут трансляція, але ми тако робимо, в принципі, і аватарку видно. Так, добре, погнали до малювання. Є у нас олівчики, є у нас гумка, стирачка, так, олівець намалюємо, є на кінець точилка. Що нам уже завадить нормально намалювати? Думаю, нічого не завадить. Погнали малювати. Коротше, всім приємного перегляду, хто дивиться оце відео. Ми починаємо малювати вас. Ну, точніше, Cool Games, так. Так, ну це просто Red Ball. А знаєте, як я зроблю? Я просто пошукаю Red Ball гру, та, з цією самою аватаркою. Red Ball 4. І просто ми, в принципі, таким чином знайдемо цю саму аватарку.
Ну, чекайте. Спуді красний шарик. Це щось не то. Зараз я подивлюся, чи я найду. Воно вибиває лише не то, що треба. Так. Та, я знайшов. Так, я знайшов. Цю саму аватарку я знайшов. У іншому каналі. Так. Я знайшов. Значить, не прийдеться нам довго морочитись. Ось я знайшов, так. Та, малюємо, коротше. Добре, let's go. Коротше, Cool Games це якщо що ти знаєш. Так. Так, треба нам підстругати.
Йой.
Тихо, блять. Це мене так задовбує, коли це хтось заходить, так би розстріляв би нахуй. Так, добре. Так, матеріал залізо. Підстругачка канцелярська, добре. Відкриваємо, бо мені треба олівчик підстругати. Так. Я просто дружнє коли я знімаю відос, я попереджую. Мамі сказав, що не заходити, а татові забув. <laughs> Смішно, ось така стругачка, стружимо. А ну як стружить? Нормально, я надіюся. Ні, аби я пусто гроші викинув. А ти не стружиш, як треба. А ну, то в принципі нормально. Тут я собі, що ти стружиш коробочку, потім коробочку, ну, не хотів сказати, коробочку викидаєш, сміття викидаєш. Так. Добре, малюємо. Cool Games, я тебе вітаю. Ти перший, хто буде намальований в цьому альбомі. Молодець. Так. Я тебе, коротше, вітаю. Малюємо аватарку. Так, мені здається, у мене вже коло не вийшло. Так, як я хотів би. Добре, що ми малюємо олівчиком. Та, от тепер, в принципі, менше більш. Та. Тепер собі витер. Я, може, буду олівцем, а потім ручкою обводити, хоча це не варіант. Так. Це не варіант. Бо це буде часу довго тратитися ще й на обвоження. Та тому ми все ж таки далі починаємо ручкою малювати. Та. Ось така ручка. Я взяв гелеву ручку. Я обожнюю малювати гелевою ручкою. Так. Ну, мабуть, ще коло теж намалюю цим олівцем.
Red Ball 4 Red. Ага, ось так канал називається. Ну, але це Cool Games ми малюємо. Але просто у нього зараз скажу прямий ефір. Дивно, він прямі ефіри взагалі не проводить. Сьогодні проводить якраз співпадіння, ні, не гадаю. І мені довелося таку саму аватарку пошукати. Бо розумієте, коли на каналах пряма трансляція, ти не можеш збільшити аватарку, бо пряма трансляція. Та. Тому такі справи. Так. Добре, що я олівцем малюю, слухайте. А ви за що, дружні? Аби я малював олівцем чи аби я малював ручкою? Може би олівцем, слухайте? Олівцем якось простіше і витер собі помилочки, може і олівцем ліпше. Пишіть в коментарях, будемо визначати, вирішувати. Може я ручкою і не буду сьогодні малювати. Бо я бачу, мені простіше якось олівцем намалював, та й спокій голові. Так. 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 Ну, в принципі, так, коло як коло. Так. Ну, це легенька аватарка, то що ще замалювати її треба буде. Так. Так, очі. У нього очі. Так, малюємо. Так. Та, олівцем все-таки вигідніше, бо то, що собі помилочки витер. Ну, я це вже показав, коротше. Так. Я просто думав, що мама попередила тата, щоб не заходив. Ні, блін, не попередили. Ти й зайшов. Ну що зробиш? Так буває. Думаю. Просто мене це вибішує постійно, що вони заходять. Чого заходити? Не знаю. Добре. Так. В принципі. Зараз я домалюю аватарку, розмалюю і Cool Game закінчить пряму трансляцію. І тоді. <laughs> Ну та, то він все одно закінчить.
Тут якісь ще тіні, не знаю наші ці тіні. Так, ну і лишилося наостанок, дружні, добавити оці фон по ті жовті. Так, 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 так. Так, так. Так. Так, так. Уже рахуйте третє відео на каналі підряд, в якому ми не їмо, а малюємо. Це прогрес. Ну, я так і планував з нового року, я вам казав, що я з нового року малюю, але що рахуйте, ну малюнки малюнками, але рахуйте третє відео підряд в цьому році, що YouTube не закрив коментарі. Коментарі відкриті, прикиньте. Бо ще там, ну та то вже і в старому році теж були закриті коментарі. Були і закриті, і відкриті, та, але були і закриті, та. Ну, але це вже хоча б не закриває YouTube. YouTube, дякую. Та. В принципі, ми закінчили малювати. Суто. Ось так виглядає. Коротше, та, вам видно? Бо я не вижу, чи вам видно. Коротше, ось так виглядає. Та. Зараз ми замальовуємо. Процес замальовування. У нас сьогодні так. А, тут ще кружочок ми не обвели. Так, зараз обведемо. Зараз ми обведемо той кружочок. Та, я обвів. Добре, беремо чорний колір. Чорний, чорний колір. Це чорний колір чи ні? Ні. О, треба стругати. Якраз ми зараз переконаємося, як воно стружить, ці олівці. Вже зразу відломало. Ого! Щось мені це не радує. Ну, зараз. Чекай, чекай. Або я не вмію стругати, або я не знаю. Та ні, в принципі, вмію. Не забув з інституту, <laughs> як стругати олівці, та. Добре, замальовуємо.
Так, це краще, ніж ручкою. Я поясню, у чому ще плюс малювати олівцем, а не ручкою. Коли я намалював ручкою, потім замальовував, воно типа ще не успіло засохнути краска від ручки, воно трохи розмазується, і то не дуже добре. А це олівцем собі чистий супокій. Собі намалював і маєш чистий порядок. Це краще, так, це краще. Тому хай буде так. Так що все-таки я, напевно, переходжу на олівцем малювати, ніж ручкою. Так. Я вже скільки, знаєте, контенту поміняв на своєму каналі, що це капець. Пам'ятаю, починав я свою кар'єру на цьому каналі з скетчів, ну це була золотий епоха, скажімо так, на моєму каналі ці якісь скетчі, потім там якісь влоги були, звичайні якісь там розмовні відео, мультики, якісь перезаливи своїх, брат Данило Зубрило це перезаливав багато разів. А знаєте, олівцем теж ти розтираєш трохи, та. І потім відеокліпів дофігіща я дуже загрузив на канал, перезаливив, то робив одних тих самих кліпів. Потім на кінець вже перейшов на цю знімання їди, як я їм. А тепер уже на кінець на малюнки ми перейшли. Ну от я на малюнках би ваших аватарок і далі би собі сидів. Дивіться, я ще думаю таку справу. Знаєте, коментарів не дуже, так скажем, ну нормально, під останнім відео 13 коментарів. Нормально, але там рахувати то, що ще є повторки від одних користувачів. Я би міг просто своїх підписок вибирати користувачів і вас малювати. Як вам ідея? Тобто навіть не питатися, чи ви хочете, чи не хочете. Бо то, що не всі напишуть мені, що хочуть, а я їх буду відмічати просто нові. Тобто, дивіться, бонусик вам. Хто підпишеться на мій канал і буде включено режим відкрит, ну тобто для підписників, для всіх. Тобто той канал, який на мене підпишеться, але підписки в нього будуть відкриті, тобто, щоб його канал вибив у мене на каналі, той попаде в нове відео на малювання. Так, буду малювати. Як вам такий бонусик? Хочете попасти нові підписники, підписуйтесь на канал і обов'язково відкрийте підписки свої, щоб канал був видно у мене у підписках. Так. Коротше, режим там, де підписки, зробіть, коротше, для всіх. Ну там режим на Ютубі, коротше, показати усім мої підписки, щось таке. Якось так називається. Так. І ви будете у числі намальованих мною. Ваші аватарки, так.
Або я буду просто на рандом вибирати і малювати, бо мені якось контент треба робити, треба робити. Тепер кожен день нота. Тому я буду якось так вас все рівно і малювати там, дружні. Так, замальовуємо. Ну, це мені сподобався цей Red Ball. Я люблю цю гру Red Ball. Тепер про гру Red Ball. Ми грали один рівень, далі щось ми вже не малювали. Ну, коротше, якось я не продовжив летсплеї по цій грі знімати. Але зато оцей Cool Games, якого ми малюємо зараз, у нього збудований канал на цій грі, він продовжив знімати. І в нього там по 14 тисяч, по 15 тисяч переглядів. Непогано він набрав був у минулому році. Правда, тепер перегляди скотилися, в нього не набирається. Але набиралися були перегляди по цій грі. Я теж думав її знімати, побачивши такі перегляди. Але що я собі подумав? Ага, ти зараз знімеш Деніс Френдлі, але ти не набереш, як він, бо того, що кожному своє, знаєте. Типа, якщо він уже це зняв, то не будуть мене дивитися. Бо то, що він уже це зняв, у нього канал побудований на цьому. А я. Ну, типа, не будуть уже щось. Значить, треба щось шукати своє. Там. Тобто не буде. Ну і тепер саме основніше дати червоний колір. Червоний, так, особливо червоний. Це такий, це розовий. Це розовий. Розовий ми, в принципі, можемо дати як блік. Отут у нього блік є. Такий. Так, блік, оцей, що ми зробили. Коротше, у мене ось тако вийшло там. Cool Games, я думаю, ти по ходу получишся сьогодні найкраще. За останні аватарки. Так. Так, цей, кого ми взяли взагалі аватарки. Взагалі відео не знімає. Ну, це його справа. Тут нам не його потрібно. Так. Так, я беру. Якийсь оранжевий. Навіть не дуже червоний. То темно-червоний. Але в мене нема темно-червоного. Буде цей колір. Думаю, Cool Games не обіжається. Так.
Зараз ми закінчимо це малювати. Бачите, то, що я сказав раніше у цьому відео, що розтирається, коли я малюю ручкою і замальовую. Олівцем так само розтирається. Ну, що зробиш, нічого не зробиш. Так. Добре, замальовуємо тепер повністю. Це я вже бліки якісь тут наклав. Замальовуємо тепер повністю. Цей м'ячик Red Ball. Так. А я чекаю під цим відео від вас коментарі дружні. Пишіть, кого ще намалювати, хто хоче бути наступний в черзі. Під цим відео пишіть, я оберу. Можливо, хтось з моїх підписників постійних, можливо, якийсь новий користувач на каналі, який щойно підписався. Ну, дізнаємось в наступному відео. Не знаю, коротше. Може, я виберу вже хто там буде. Подивимось, коротше, все ми побачимо. Я так давно це не робив, не замальовував, не малював. Ви мені нагадуєте, як я це робив. Є змога вас помалювати, дитинство згадати, та як я малював колись. Це класно, процес супер. Треба теж підстругати трохи цю. Редболчик, редболчик, редболчик. Такий веселий Red Bull. Так. Я не знаю, як хто мені тут зараз жовтими кольорами. Ну нічого. Щось придумаємо. Може, я просто все жовтим замалюю.
Так. Ну, майже завершили тебе малювати, але закінчуємо, закінчуємо. Я знову ж таки вибрав сьогодні легку аватарку, бо не так багато часу. Але мені потрібно зараз вихідні настають, так. На вихіднях в мене буде більше часу. Я мушу вже взяти якусь більш, знаєте, важкішу аватарку, так, щоб помалювати. Ну, це теж. Добре. Жовтий колір. Колір. У мене тільки один. Треба його підстругати теж, так? Тут якісь бліки. Ну, то ми лишаємо, а тут замальовуємо. Якийсь оранжевий, та? Якийсь тілесно жовтий. У мене такого немає. Добре, малюю там, де малюю. Так. Тут легонько замальовую. Тут легонько замальовую. Ні, ну навіть якщо і олівцем розтирається, то все рівно ліпше олівцем через те, що ну ти в будь-який час витриш, ну а ручкою ти що витриш? Ти вже не витриш. Та, тому ліпше вже олівцем. Так. А ви напишіть ще у коментарях, як ви відмітили Новий рік. Я не знаю, чи я це питався, якщо не питався, вже питаюся. Як ви відмітили Новий рік? Добре, нормально, так собі, не дуже. Пишіть. Так, ми домальовуємо. Так. Тако. Дальше. Сильненько. Так. Так, тут пропускаємо трохи. Якісь бліки тут дати.
Так. Тут біле далі. Точилка, куди ти йдеш? Так, тут щось воно тако легонько. Так. Ну, воно тут якби оранжеве ще є трохи. Ну, оранжеве можу, в принципі, дати колір. Воно не буде якось так поєднуватись. Я ще думав готування, знаєте, народ знімати на відео, але я зрозумів, що я з мене такий коротше, повар, коротше, як і космонавт. Та, тому я ні. Готування все-таки, напевно, не вийшло в мене знімати, ліпше малювання, я сказав собі. Тому я малюю ваші аватарки. Я домальовую ваші аватарки зараз. Точніше, Cool Games. Не блокуйся, мені воно блокується. Ти розумієш? Коротше, щось таке, типа того. Cool Games. Я думаю, тверду десятку ти маєш мені поставити в коментарях, тому що це реально на 10 із 10. Ну, на мою думку. Ну, якщо Cool Games не згідний, то ласкаво прошу в коментарі. Так. Добре. Заходимо до Cool Games зараз, бо я хочу ще підписати його. Так. Де він у нас тут є? Прикинь, ти ще пряму трансляцію не завершив. Ну окей, я зрозумів. Значить, як ти у нас записаний з Cool Games? Підписуємо тепер. Так, ну, в принципі, щось замалювали. Коротше, собачка. Cool Games. Games. 4 одиниці. Раз, два, три, чотири. Добре. Є. Ти у нас. Cool Games. Що я ще? В принципі, все, та? А, і підпис. Та, і підпис. Так. Ну, в принципі, ми тебе намалювали Cool Games. Ось такий Cool Games получився. Так. На цьому все, дружні. Сподобалось? Коментуйте, ставте лайки, якщо сподобалось це малювання. Ми будемо ваші аватарки далі малювати, тому очікуйте На цих днях і далі. Поки що їсти, ну, не в планах. Ну, подивимось, коротше, як там ми будемо. Коротше, на цьому все, народ. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім удачі, всім пока, всім гарного вечора чи дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Так. Коротше, так. Ось такий малюнок получився. Знову 28 хвилин. Ну це капець. Коротше, коментуйте, голосуйте ж. Кого наступного малюємо, та. Але тут трохи отако краще, та. Тіні немає, то вже тако супер, та. Добре, Cool Games, оцінюйте, коротше, від 0 до 10. Всім пока-пока.